Добрий день, мої друзі! Деруни по-особливому. Смакували сьогодні дерунами за рецептом. Ну, дуже смачно. Приготування дерунів – звична справа для всіх українців і в більшості випадків проста повсякденна страва. Але якщо підійти до приготування з творчим натхненням, отримаємо несподівано святковий смаколик, що годиться для прийому гостей. Тож витратимо небагато часу і приготуємо деруни по-особливому. Нам потрібні такі інгредієнти: картопля шість-сім штук, цибулина одна, печериці триста грам, два зубці чеснику, сіль, спеції, одне яйце, одна столова ложка борошна, пів склянки сметани, сто грам твердого сиру. Картоплю, пів цибулини та чесничок натираємо на терці для дерунів. Додаємо сіль, перець, яйце та одну столову ложку борошна. Борошно. Смажити по довгості тонкі деруни до золотистого кольору з обох боків. Печериці або будь-які інші гриби потушкувати з цибулею та спеціями до готовності та перемолоти в комбайні на фарш.
Кожен дерун щедро змастити начинкою. Звернути рулетиком і скласти в посудину для запікання, обкласти нарізаними грибочками, полити сметаною та затерти сиром. Запекти в печі протягом десять-п'ятнадцять хвилин, подавати, поливаючи підливою, що утворилась під час приготування. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки.